Всім привіт! Сьогодні в моєму місті, в місті Нікополь, день жалоби, тому що вчора під час чергового артобстрілу загинуло три людини, серед яких 23-річний рятівник, молодий хлопець, який приїхав на виклик на допомогу, і в результаті чого орки повторно вдарили по авто рятувальників. Ну, це їхня, звісна методика вбивати медиків, вбивати лікарів швидкої допомоги, вбивати пожежників, тому що самі не рятують і іншим не дають. І знаєте, коли, на жаль, звикаєш до поганих новин, але коли розумієш, що гинуть діти, що гинуть молоді люди, які повинні жити, радіти, будувати своє майбутнє, то, знаєте, знову ж таки, ґрунт уходить з-під ніг. То що хочу сказати, бережіть своїх близьких, тримаємося, борімося. І по можливості всім тихого дня. Всім пока.